Всім мої вітання з України, з міста Дніпро. Сьогодні у нас уже другий місяць весни, сьогодні перше квітня, і я хочу пройтись по садочку, взяти вас з собою і подивитися, які є зміни, що новенького в садочку, як ідуть прирости, як цвітуть цитруси. Запах тут стоїть неймовірний, дуже весною пахне, дуже пахнуть квіти цитрусів. І от перший мій цитрус це, це в мене грейпфрукт. Я не пам'ятаю його сорт який, яка його назва, але я хочу засняти, що йдуть прирости, дуже гарно квіточки на ньому розкрилися. Я не знаю, чи він е, оставить на собі хоч одни, один плодик, тому що він ще маленький, і я думаю, що йому ще потрібно наращувати е, масу листову і е, йти в рост. Е, ще стріліція отак уже майже закриває свої квіточки, вже від, відквітає. Це останні дні її квітіння, і вона буде восстанавливати свою масу зелену, давати, мабуть, нові рости і відновлювати, готуватися до наступного цвітіння. Тут авокадо у мене дуже велике, він, хорошо він зараз росте, і видно, що йдуть молоді прирости, але я не бачу, щоб він багато на ньому було гілочок з квітами. Мабуть, він квіту, квітнути буде погано в цьому році. Один сорт у мене гарно за... випустив бутони на квітування, а цей не дуже. Буде, мабуть, філонити в цьому році. Тут занесений один мій гранат, у мене їх два, вони зимували в сараї, і я цей один занесла сюди, щоб він швидше розпустив свої почечки, заквіт, щоб були, якщо будуть плоди, то щоб вони дозрівали раніше. А це з Грузії той мандарин, який мені передали, і в нього майже ще немає ні приростів, ні квітіння, нічого. Ну, будемо надіятися, що він трошки пізніше роз, почне розпускатися, тому що він плодоносив, поки він віддихає. Це в мене от дерево сад, я вже його показувала не раз. Дуже гарно квітує і йде в рост. Це Це в мене прививочка Вашингтон Невил. Дуже хорошо він, от квітів на ньому багато, і він плоди позав'язував. Побачимо, може навіть що то оставить. Це ковановасе. Прирости не такі активніші і великі, але випустив один бутончик, я думаю, що він його скине і буде все-таки, мабуть, йти в рост. Ще у мене прививочка от Клементін невідомого сорту. Він також квіт, хороший на ньому приріст. І я дивлюся, що він теж зав'язав плоди, ну чи він їх оставить, чи ні. Будемо це побачимо ми пізніше. Тут у мене лімон ванілія, дуже активно йдуть прирости, прирости хороші. О, також на гілочках є бутони, і я думаю, що він, можливо, навіть оставить плоди, тому що така розгалуження в нього дуже гарне, і сама ветка така товста, гілля в нього хороше. Далі йде в мене от, це у мене гуаява псідіум. Це та маленька, яка посаджена у відрі, я її буду пересаджувати. Вона в цьому році дуже хорошо дала прирости. Прирости вже дуже великі і гарно вона розвивається. І я думаю, що вона, мабуть, в цьому році повинна гарно квітнути. Плоди на ній вже були, я показувала, але вони були трошки суховаті, тому що дерево мале, а я оставила багато плодів. Треба було їх трошки е, самій отрегулювати. Е, тут у мене лімон, ой, це апельсин. Кара-кара, це не лімон. І е, дуже гарні прирости він. Він дуже гарно підріс. Прирости дуже гарні, листя хорошо, він наращує масу зелену. Уже гілочки е, е, рост свій приостановили, це молоді прирости, і він буде е, в рост уже ростить листочки, щоб вони були більші, набиралися е, ну, такі великої, вели, великого розміру, тому що він активно росте і на ньому, в нього проблем ніяких я не бачу. Далі в мене йде на підвіконні стоїть там лімон інкарната. Це від Оксаночки П'ятигорської. Я його пересадила, він дуже гарно пішов в рост. Також на ньому ідуть прирости.
І на приростах я дивлюсь, що є бутончики. Ну, йому ще рановато плодоносити, тому хай він розвивається, а потім вже будемо дивитися насчет плодоношення. Це мій Амоа вісім. Дуже хорошо він пішов в ріст, хороші прирости дав. Він зараз їх активно ростить. Були квіточки, і я не знаю, чи він оставив плоди, чи не оставив. Я думаю, що йому ще рановато. Це моя прививочка, буквально рік їй, як вона пішла в рост. І тут ще от іде лімон. Я його не убрала, цю гілочку, бо хочу на ньому привити декапон. Жду, коли я купую череночки і зроблю прививочку. Також кумкват хорошо ось прирости дає. Ідуть е, гілочки непогані. Ще на ньому плоди висять, і він дозрівати буде, е, мабуть, трохи пізніше, тому що він і квіт дуже пізно. І він в непоганому стані, і добре, що він пішов в ріст, бо в прошлому році він тупо стояв. Рядишком у мене тут от із такими не дуже гарними листочками це авокадо. Вон на ньому дуже таких багато квіткових бутонів, він аж під потолком майже. Дуже багато шмілів, дуже багато пчол у садочку, але його нема з ким переопилити, тому що рядом стоїть це другого сорта авокадо, і воно ще не квітне. І я дивлюся, що квітів тут майже немає, а ідуть от прирости. Він буде рости, іде в активний ріст. Ну, побачимо, що воно вийде. Там на другому плані стоїть мій рука Будди, я вам показувала його в попередньому відео. Це буквально він от дуже хорошо пішов у рост, його потрібно і обрізати, але я хочу на отій великій ветці зробити воздушну отводку. Побачимо, як він буде рости, якщо він пустить гарно коріння, отводка, то побачимо, як він росте на своїх коріннях, чи буде він активно рости, чи може не захоче. Може, тільки потрібно його прививати на інші е, Привої. Тут у мене казіміра, це біла сапота, і вона квітне, вона дуже багато зав'язала от плодів, дуже плоди активно ростуть, але в прошлому році також вона ростила плоди, але багато скинула. Вона кидала і літом плодами, і ще вона і квітне. От тут гілочка от з квіточками внизу. Зараз по них бачила, лазять, повзають шмілі. І побачимо, може вони хорошо опилять і плодів багато останеться. Плоди дуже смачні, є в мене відеоролик на моєму каналі. Там, коли перший плід дозрів, ми його, я його розрізала і куштувала. І це дуже смачні плоди, набагато навіть смачніші, ніж манго. Дуже, дуже гарна рослина і активно росте. Отаке активне дерево, і воно в мене вже дуже велике. На підвіконні активно розкриває свої квіти дендробіум. Он, коли він повністю буде в нього розпуск, я потім його окремо зроблю ролик і покажу вам. Повинен бути дуже гарний. Зараз у нас таке сонечко, що я вчора виставляла відео, хотіла показати садочок, але наскільки було сонце забивало і висвічувало камеру, що не можна було навіть, ну, нічого не було видно. Це у мене памело, воно також дуже активно дає прирости після того, як воно відплодоносило. І от на ньому висять прям грозді з квітами. Вони ще не розпустилися, але будуть розкриватися. Отаке, отаке деревце, і воно вже високе в мене і непогано росте. Правда, нема такої пишної крони, але я думаю, що згодом воно все, все відрегулює і наросте. Тут в углу у мене маракуя, вона ще, ще не собирається ні квітнути, але також дуже активно ростить гілочки. Вони прям лізуть на всі дерева, їх треба постійно регулювати, обрізати, тому що вона дуже пишна і дуже активна. І росте вона біля мого інжиру. Я інжир показувала, уже дуже великі бреби.
Но багато він скидає, тому що або сонця мало, да й та ще й немає листової маси для того, щоб він їх гарно викормив, ці бреби. Але він весь усипаний в плодах. І от і внизу тут є отакі здорові плоди. І дуже хорошо він позав'язував на старих гілочках прошлого року дуже гарні бреби. Побачимо, що він оставить і що він виносить. Які вони будуть смачні, не смачні. Але інжир завжди смачний, і це самі більші і самі лучші плоди для моїх внуків. Вони дуже їх люблять, інжири. А це лайм Таїті. Він наскільки хорошо і активно обріс, дав багато приростків, листочки активно прям розвив їх, вони такі повноцінні, величенькі, але вони ще не доросли до свого розміру. Він гарно пишно обростає і дуже багато плодів він відцвів, він дуже гарно цвів і багато назав'язував плодів. Скільки він їх оставить, я не знаю, але в прошлому році тут тільки було два плода на цій деревині, вона, він віддихав. Побачимо, може він не скине і пооставляє оці всі плоди, які він проквіт, на, на них квіти і зав'язав отакі гарненькі плодики. Але він, звісно, активно ще їх скидає. Побачимо, скільки останеться. Там у мене на підвіконні орхідеї, зігопеталум і пропеталум. І на пропеталумі у мене появився он бутон. Отака гілочка, і цей пропеталум, я думаю, він заквітне. Я потім покажу, який в нього, які квіти і яка у нього краса буде в цвітінні. Тангор Ортанік. Він активно дуже квітує. Ще на ньому майже і листочків мало було, але він був як бузок, такий, наскільки активно випустив квіти і наскільки він квітував. Тут кожен день майже я підмітала біля нього, тому що ну, всипав пелюстками, та й плоди він скидав. Зараз ідуть, він обростає, гілочки йдуть, Чому-то у нього в прошлому році і в попередніх роках мілковате листя було. Можливо, він стресував сильно, тому що пересаджували його, то я пересадку в горшок більший пересаджувала, потім він в відкритий ґрунт був пересаджений, але, слава Богу, вроді би от розпускає свої гілочки і дає прирости. Лімончик Мейера. Також дуже хорошо пішов он гілочки ростити, багато на ньому квітів, він регулює, скидає, що то оставляє, але якщо він плоди оставить і буде плодоношення, то це буде перше його плодоношення. Я його купувала як оцінку, тому що практично навіть почок не було, зверху був обрізаний він, і я купувала, як, щоб що-то на нього привити, зробити прививку. Але потім я побачила, що живі почки, я їх оставила, і отаких розвилося дві гілочки. І отак він за прошлий рік мені хорошо підріс. Я оставила його як лімон Мейера, хай він росте, тому що в мене той, що був у мене, він, прививка там була, под, подвой був, привой був не дуже хороший, і він у мене пропав. А це карубаро лімон, він саме хуже із усіх дерев обростає, але йдуть молоді віточки, і він багато на бутонів навипускав, але він їх скине, тому що він їх не зможе виносити. Вони сипляться, нічого, зав'язі ніякої немає. Ну, не знаю, скільки, от дивлюся, що тут от два, два все-таки плодіка оставлений. Буде він плодоносити в цьому році чи ні, це буде видно. На ньому також от прививочка є. Це прививка Бергамот Фантастік, і він іде непогано на ньому, от ростуть, обростається гілочка. Я на, на ньому так і оставляю поки цей бергамот, тому що в мене не було куди привити, і я привила його на цей лімон. Ну, побачимо, він прийняв цю прививку і е, потихеньку її розвиває. Е, кава також себе непогано почуває. Я дивлюся, що розпочалися молоді, з'явилися прирости на ньому, і він на вулиці себе дуже гарно буде почувати. Він пройшлий рік гарно позеленів, листя, оце, що пожухло таке, він їх скинув, і плоди, був всього один плодик, він його гарно виростив. В цьому році подивимося, плодів він багато зав'язав, і вони повноцінно ростуть і вже величенькі, але ще не червоніють.
Буде, мабуть, дозрівати він літом. Рядом поруч тут росте це апельсин фрагола. І також дуже гарно йдуть прирости, от молоді гілочки розвиваються на ньому. Все в нього добре, але в цьому році я не бачу, щоб він, у нього були квіти. Він в прошлому році всього-навсього зав'язав один плід. Я коло нього ходила і той плід відірвала собою. Ну, але хай він наращує масу, прийде час і він буде гарно плодоносити. Далі лимон от Сіракузана, він дуже себе хорошо почуває, він саме раніше прокинувся, на ньому є зав'язь плодів, я не знаю, чи він їх оставить, тому що неактивно він квітує в цьому році, але молоді прирости на ньому йдуть гарно, і я думаю, що він буде нарощувати крону і може пізніше трошки і заквітне, того що в прошлому році в мене вони якось трохи пізніше і літом квітли, і були трохи і раніше плоди, і пізніше плоди. Тому зараз листова маса в нього дуже гарна, листок десь аж на ладонь, отакі гарні листочки він уже виростив. І на ньому також є прививочка. Це от ця прививка також гарно розвивається. От, це апельсин Моро. Не було в мене на чому привити, я також на цьому лімоні зробила прививку. Побачимо, як він буде, він її прийняв, прирост, приживилась вона хорошо. І побачимо, як вона буде розвиватися на, іменно на цьому лімоні. Ну, отака, отакий гарний лімончик і гарно росте. Це також лімон, тільки це лімон Лунаріо. Він е, весь е, також в приростах, він трошки пізніше почав розпускати прирости, але е, квітував він дуже гарно, і ще квіти є, і бутони є, і він ну, не скидає свої плоди, плодики маленькі. Побачимо, скільки їх оставить він і як він їх буде розвивати. Плоди непогані, вже такі, навіть видно, що в рост ідуть. Він і в прошлому році гарний у нього, непоганий урожай, як для його ну, розміру цього, цього дерева, був непоганий урожай. І гарно він іде в рост. Поруч тут У мене у контейнері росте псідіум гуаява, це велике дерево, яке я вам показувала. Плоди були дуже смачні, гарні на ньому. І зараз дуже гарні прирости йдуть. Листя він оце, те, що червоне стояло зимою, воно жовтіє, він буде їх скидати, але з кожної почечки йде отакі, от внизу вони трошки менші, ці прирости, а вверху вони вже, ну, доходять, мабуть, до сантиметра тридцяти, вже в рост гарний пішли. Квітне він літом, зав'язує плоди він також літом, і на вулиці він, вона себе, ця гуаява, дуже гарно почуває. Може, можливо, її потрібно буде пересадити трошки більше відро, контейнер, то якщо і потрібна буде пересадка, то це буде пізніше вже аж на вулиці. А це олівка. Вона вся, вся в бутонах, отаких бутончиках. Гілочки будуть, кожна гілочка буде квітувати. В прошлому році було шість плодів, я навіть їх засолювала і варила солянку з ними, із своїми. Получилися дуже смачні, але чи вона зав'яже, чи ні, я не знаю плоди, тому що, як я дивилася відео, ті, що я часто теж блогерів других дивлюся, то розповідають, що потрібна для запилення ще одна олівка. Але місця немає, тому подивимося, якщо вона буде плодоносити, то ну і хорошо, будемо їсти плоди. А якщо ні, то може потрібно буде прививку зробити ще одного сорта на, на цьому дереві. І от з чого ми починали свою прогулянку по садочку, уже майже тим і закінчуємо. Це фейхоа. Я його пересадила в більший контейнер, це більше відро. Вона дуже активно пішла в рост і е, вона дуже сильно пересихала, значить, їй було бага-, мало місця для коріння. А зараз от вона вся в приростах, квітів я не бачу, але я, вона в мене ще не плодоносила і не квітла, тому я не знаю, в яку пору року вона повинна квітувати і чи дає вона плоди без другої рослини, чи вона зав'язує сама плоди. Яка, це потрібно ще подивитися цю інформацію, тому що я її не знаю.
І от уже сама при виході, сама остання рослина в садочку, яка знаходиться майже возле дверей, це мушмула. Вона непогано росте, скоро вона буде вже винесена на вулицю, тому що вона не боїться низьких температур. І рослина дуже гарна. Вона страдала в мене в домі, коли не було садочка. Зараз вона росте дуже гарно і е, великий ріст пішла вона е, буквально за, за зиму хорошо підросла і восени. Восени я її пересадила, їй питання хватає, але поки я не бачу ні квітів, ні плодів ще не було, ну, але є е, прирости. Росте вона непогано. Ну і під, під кінець свого відео покажу вам, я показувала е, наш булер'ян, який опалює нашу теплицю. Зараз уже він е, виключений, ну, ми його вже не топимо. І от у мене над кожен рік, відколи у нас садочок, у мене отут є така невеличка тепличка, парничок. Це іменно для моєї розсади. Я тут висаджую і вирощую, сію помідори, перець, сині. Ростуть вони непогано, а потім наша розсада висаджується у наші грядки на огороді. Це я вам хочу показати, що розсада в мене не в домі, а вона також в садочку. От для неї є місце. І закінчу сьогодні свій ролик отакою красунею. У мене розквітла нова катлея, орхідейка. Вона, її назва отака. І вона тільки-тільки вчора відкрила квіточку. Вона висить отут в садочку. Поки я запаху не чую від неї, але колір дуже гарний. І от дійсно камера передає той колір, який зараз у неї є. На цьому я закінчу свій, своє відео. Всім бажаю хороших сонячних днів, якнайшвидше дойти до нашої перемоги, вижити і допомагати нашим воїнам. До побачення!